Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Сьогодні ми знову говоримо про надважливі речі. Речі, процеси, події, історії, які пов'язані з нашим рідним Кримом. Сьогодні я з великою приємністю вітаю в студії «Голосу Криму» військового капелана, учасника евакуації українських військових з Криму у 2014 році, а нині захисника України Руслана Зуєва. Пане Руслане, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня всім!
Розмова у нас сьогодні буде непроста, бо ми будемо згадувати з одного боку героїчні, а з іншого боку надзвичайно трагічні процеси та період виходу українських сил оборони з території нині окупованого Кримського півострова. Пане Руслане, ви були безпосереднім свідком тих процесів, ви були безпосереднім організатором певного кейсу евакуації наших військовослужбовців, зокрема з військової частини у Перевальному. Зараз, після 11 років, що минуло з тих часів, що в першу чергу згадується вам за той період?
Доброго дня ще раз всім, друзі. Ну, я скажу вам, що згадується те, що більше всього тих людей, яких ми втратили. Ви знаєте, що у нас були добровольці, волонтери, кримські татари, прості рядові українці. І ми втратили деяких людей. І ви всі пам'ятаєте Тимура Шаймарданова і Сірана Вахрудінова. Це дуже мої близькі друзі, які в 2014 році в травні місяці вийшли з дому і не повернулися. Це були активні люди, які допомагали активізувати Майдан в Криму, які допомагали українським військовим, які нас всіх підтримували. Но я був остання людина, хто їх бачив. І так сталося, що Тимур був у мене в офісі до того, як він зник, перед тим, як зник. І Сіран був у мене вдома перед тим, як він зник. То для мене це болюча дуже тема, і ми шукаємо, і ми віримо, що десь вони є. Я вірю, що вони не загинули, а десь вони їх тримають на російських десь там в'язницях, чи в якихось там підвалах, чи десь вони. Я вірю, що вони можуть ще повернутися.
Пане, да.
Також, ага.
Да-да. Розуміючи всю вашу боль, і я розумію, що ця боль не зникає з роками, я все ж таки хотів би акцентувати вашу увагу саме на ваших відчуттях. Що ви тоді відчули? Ваше перше враження, коли ви зрозуміли, що відбувається повномасштабне вторгнення російських окупантів на територію Кримського півострова. Що тоді ви відчували, а також ті люди, які були поруч з вами?
Я скажу вам, що я пам'ятаю той ранок, коли було захват будівлі в Криму. Я пам'ятаю той ранок, тому що я йшов наступний ранок в офіс, а я дуже любив гуляти через Старий Крим, через Старий Сімферополь. Я йшов до центру Сімферополя пішки рано-рано вранці. Так я віруюча людина, я любив помолитися за місто, молитися за людей і прогулюватися до свого офісу пішки. І коли я проходив через центральну площу в Сімферополі та колишня площа Леніна, я не знаю, як вони зараз її назвали, я бачив КАМАЗ, який вигружав військових, якраз це було в 4 ранку. Я бачив КАМАЗ, який, може, не 4, може 5 ранку. І було дуже дивне відчуття. Я вам скажу, потім впродовж дня я приходив на площу, дивився, що там відбувається. І відчуття було таке, що щось страшне відбувається, знаєте, що нас захоплюють, що реально відбуваються дії якісь незрозумілі. І потім я зрозумів наступний день, на третій, на четвертий, на п'ятий, що деяка влада переметнулась кримська до Росії, і що Росія нас захоплює, це було зрозуміло для всіх нормальних зрозумілих українців, освічених українців, це було зрозуміло, що це захоплення території. Було дуже боляче. Було, з однієї сторони, відчувалося, що ти якийсь безпорядний, тому що я не військовий, я не маю зброї, знаєте, я не можу захиститися, я не можу змінити ситуацію, але відбувалося те, що відбувалося. Все захопили, <clears throat> будівлі урядові захопили, в офісі люди не можуть потрапити на роботу, поліції немає, військових не видно, і ти відчуваєш себе, як, знаєте, як наче тебе все кинули. Але, і знаєте, така була трошки даже паніка. Я починав дзвонити в Київ, дзвонив друзям, дзвонив в деякі організації, що нам робити. Ну, була дуже-дуже велика біль і розгубленість, я вам так скажу. Але з іншої сторони, треба було себе тримати, тому що ти розумів, що якщо когось немає або відповідальних людей немає, то треба брати якусь на себе відповідальність і щось зробити. Тому що багато людей, які залежали від мене, я працював в міжнародній організації тоді в Сімферополі, і треба було, знаєте, допомогти людям, щоб не було більше паніки, чим вона була.
Отже, пане Руслане, інформаційна складова того самого російського тиску. З одного боку, я так розумію, інформаційний вакуум щодо діяльності законних представників української влади в Криму, з іншого боку, шалена російська пропаганда. Чи так воно було, чи якось інакше?
Абсолютно ви все правильно говорите.
Пропаганда російська дуже сильно, сильно таким, знаєте, ворвалася просто в простір Криму. Крім того, що на телебаченні, на радіо було ролики, забороняли багато, багато програм. Ви знаєте, що на той момент канал Чорноморка вела трансляцію з Майдану, вела трансляцію з Євромайдану Крим, говорила про майданівців, підтримувала Україну. І тоді почали глушити і Чорноморку, і інші канали, інші передачі, інших журналістів, які були непотребні і не, якби як сказати, не влаштовували Росію. Їм забороняли віщати, говорити, працювати. Плюс до того ми мали плакати по Сімферополю, по Криму. Ми мали відеоролики на великих екранах. Вплоть до того, що, може, ви пам'ятаєте, що євромайданівців шукали, оголошували в розшук, показували їх фото. Навіть я згадав один раз такий, я їхав в тролейбусі по Сімферополю, і там такий монітор висів, і на моніторі показували Щекуна, Ковальських, всі інших євромайданівців, що обережно, це небезпечні люди. І там, в тому числі і вас я бачив один раз, <laughs> навіть не один раз, як людина нон-грата в Криму, що це небезпечні люди Крима, або позор, таке, знаєте, ганьба Кримського полуострову. Був тиск в тому, що пропаганда діяла про те, що говорили, давайте всі підемо на вибори, всі підемо на референдум, що референдум – це добре, і не давали можливість іншої точки зору висловитись. Я не пам'ятаю, що було десь, що хтось говорив, давайте будемо оспарювати референдум, чи давайте спитаємо, референдум добре чи ні. А все говорилося, вся пропаганда велась на те, щоб референдум відбувся як таковий. Насправді ми знаємо, що там був за референдум.
Так, безумовно. І насправді ви піднімаєте дуже важливу тему, бо я залишаюсь прихильником думки, що слово то є куля, інформація то є зброя, поінформований значить обізнаний. І тут я, до речі, маю чудову нагоду звернутися до нашої аудиторії.
Угу.
Голос Криму присутній в усіх соціальних мережах. Ми є в Телеграмі, звісно, що ми є на Ютубі, ми присутні в Тіктоці, ми маємо сайт. Шановні наші друзі, приєднуйтесь до нашої аудиторії, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші запитання в коментарях, бо зворотній зв'язок для нас важливий. І я точно знаю, що об'єднані ми сильні, а поінформовані значить озброєні. Пане Руслане, ви були безпосереднім організатором тих процесів, пов'язаних з евакуацією українських військовослужбовців. Як так сталося, що ви людина, яка не дотична ані до державних органів управління, ані до інших структур та установ, які б мали б дотичність до українського уряду, стали до справи і почали реалізовувати саме цей кейс? Кейс пов'язаний з організацією евакуації українських військових, а також їхніх рідних та близьких з нині окупованого Криму.
Я вам скажу, так як я людина працював в одній з міжнародних організацій, я мав дуже багато друзів, сказати, прихильників, знайомих, соратників, як кажуть, колег по багатьом питаннях. І в соціальній сфері багато в Криму мене знають. По разним соціальним проєктам, то я працював з Мінсоцполітикою багато років в Криму, і в міністерство багато мене знали, тому було легко знайти яких-то однодумців, знаєте, і плюс то, що ми ходили на Майдан, багато було людей підтримувало із депутатського корпусу, тому що не всі люди, як сьогодні всі вважають, що всі кримчани хотіли Росію. Багато не хотіло Росію. Всі розуміли і знали, що це захоплення і це порушення всіх норм і всіх законів. І всі адекватні люди, вони пішли на Майдан і підтримували Україну. І от люди з Майдана, люди з міністерства, люди з різних релігійних організацій, протестантських церков, навіть я вам скажу, місцева синагога в Сімферополі, всі небайдужі люди, ми об'єдналися, точніше, я їх об'єднав, і частину людей з Українського народного дому, знаєте, що у нас була така організація, Український народний дім, ми зібралися і ми зрозуміли, що ми мусимо щось робити, тому що наші військові в оточенні. Ви знаєте, що спочатку всі бази військові були оточені, і була проблема з постачанням води, тому що росіяни обрубали світло, воду і все, і тиснули на військових України, щоб ті здавалося або переходили на територію Росії, до армії, до лав Росії. І ми знали, що це проблема, і ми вирішили спочатку допомагати. Знаєте, що кримські татари привозили, всім пам'ятаєте ці кадри, коли кримські татари, наші друзі, передають плов, частини, да, там, їжу.
Да.
І з того все почалося. Ми почали годувати військових, їздити по всіх частинам по Криму, привозити гуманітарну допомогу, воду, їжу, ліки, каву, все, що ми могли. Привозили, домовлялися з росіянами, це було дуже небезпечно. Тому що, щоб ви зрозуміли, глядачі, що спочатку треба було пройти російський кордон, домовитися з росіянами, щоб потрапити до бази, щоб видати їжу нашим. Багато разів на мене наставляли автомат, і на наших друзів багато наставляли зброю, казали, хто ви такі, нам погрожували. Але як громадянин, як українець, знаєте, як віруюча людина, як патріот України, бо я участвував ще на Майдані Помаранчевої революції. І для мене Україна – це важливо. Моє переконання, я люблю Україну, я українець повністю, хоча у мене прізвище російське, да, і частина моєї родини з Росії. Я народився в Україні, я люблю Україну, і Україна – це моя батьківщина. Я не мог бути в стороні, то ми організувалися самі.
І зрозуміли, що треба забирати військових, тому що, ну, діла не буде. І тоді ми зробили цілу операцію, про це я зараз вже почав писати книгу. Я ще не знаю, як вона буде називатися, як ми все це робили. Це дійсно, ну, партизанщина така, <laughs> що не передати. Але ми зібралися на свій страх і риск, ми зібралися і згуртувалися. Нас було небагато, 10-12 людей загалом, не так уж багато. Казалось би, те, що там 2,5 тисячі військових і нас 12 людей, да? Але ми згуртувалися і ми шукали можливість, як це робити. Ми почали це спочатку з офіцерського составу. Ми забрали офіцерів всіх з вищих рангів до нижчих і потім особовий склад. Саме нанімали транспорт, саме шукали гроші, саме збирали гроші, а ви знаєте, що тоді вже банківська система не працювала в Криму.
Да.
То ми мусили були робити багато дій, щоб переправляти гроші, щоб нанімати автобуси і транспорт, щоб вивозити військових і військовослужбовців і їх родини з материка, ось з Криму на материкову частину України.
А крім того, що ви виступали організатором цих процесів, ви ж займалися ще і духовним служінням. Саме в такі критичні моменти роль капелана набуває особливого значення, бо найважчі миті свого буття ми звертаємося такого до Всевишнього, до Бога. Як ваше служіння тоді допомагало людям долати ці випробування, і яку духовну підтримку ви тоді ще мали змогу надавати їм?
Всі знали мене, що я відвідую церкву, що я відвідую богослужіння кожну неділю в Сімферополі. Всі знали, що я релігійна людина, і це, до речі, дуже поважалося, що кримсько-татарськими моїми друзями, що православними християнами. Я дружив з усіма, знаєте, в Сімферополі. У нас було таке нормальне спілкування, дружба така, дружність, єдність. І скажу вам, що я пам'ятаю, коли ми переховували солдатів, а ми багато переховували, бо в чому була проблема? Коли ти забирав з військової частини солдат, була проблема в тому, що ми не могли спочатку вивезти їх, тому що треба було спочатку забрати, десь вони перебували, а потім ми їх, ну, поступово вивозили. І я пам'ятаю, я заходжу в одну квартиру, де ми до того офіцера вивезли, а в його квартиру вселили солдат, дуже багато. Вони там сиділи, вони могли не виходити, не курити. Це було дуже важко, дуже важко. І я пам'ятаю, я заходжу в одну кімнату, і один моряк військовий, молоденький хлопчик, йому 19 років було чи 20, він просто сидить і плаче.
Я кажу, що ти плачеш? А він мені каже, ти знаєш, я не хочу помирати, я ще такий молодий. Я не хочу залишатися з росіянами, я не хочу залишатися тут, я хочу додому, не я хочу помирати. Знаєте, я так його тоді так по-батьківськи обняв, помолився з ним, підтримав його. Я кажу, я знаю, я бачу у тебе хрестик, ти православний, бо я не православний віруючий, я більше протестант, католик. Але я кажу, Бог у нас один, знаєш. Я його обняв, благословив, помолився за нього, і тоді у нього, знаєте, таке якась сміливість.
Полегшення сталося.
Да, якась сміливість появилася, якась надія. І багато я молився з солдатами. Коли, я пам'ятаю, зараз 36-та бригада на Перевальному, коли ми вивозили їх автобусами, я заходив в кожен автобус і казав, хлопці, зніміть капелюхи, зараз помолимось, щоб Бог благословив вас на виїзд. І ми тоді молилися, і з нами був прапор України, я пам'ятаю, це було так символічно і так круто, що мене дух зараз перехоплює за ті події. І ми молилися, і так ми теж вивозили всю 36-ту бригаду на Перевальному. Я тоді пам'ятаю той день, всі разом там 3 чи 4 автобуса, велика фура. Отак. І також сім'ї, я відвідував родини, відвідував матерів, дружин військових, бо спочатку ми вивезли військових, а потім їх сім'ї, тому що не можна було їх залишати, це було небезпечно, розумієте, вже в Криму. І це було багато сотні тисяч людей, але я вам скажу, що я дуже втомлювався, дуже втомлювався. Мені було дуже важко, але молитва і надія на Господа, і благословення Господа давала сили.
А як змінилось ваше капеланське служіння з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації у лютому 22-го?
Ну, деякі події сталися. Я, про що ми тут не говорили, таким чином я після Криму опинився у Львові, і потім після Львова, по деяким ще причинам, я емігрував за кордон, а це було в 19-му році. Так сталося в моєму житті. Я опинився в Іспанії. Я тут тоді був ковід, знаєте, були всі ці проблеми. Було тут мені важко, але я тут трошки почав жити, почав працювати, почав далі як-то жити, тому що я в Криму втратив все. В Україні я не мав, на материковій частині не мав нічого, ні житла, нічого, тому мусив був як-то жити далі. І я уїхав за кордон для того, щоб якось далі продовжувати жити. І мені треба було лікування в той час. Я потребував серйозного лікування, тому я уїхав за кордон. І коли я тут був, почалася війна. Я спочатку почав, перші 1,5 роки війни я почав допомагати.
Я використовував всі можливості, всі мої зв'язки за кордоном, по всіх країнах, бо я багато знаю друзів по багатьох країнах світу. Ми організовували допомогу, починає з Польщі, закінчує Сполученими Штатами, збирали допомогу. Тоді була проблема велика спочатку війни, пам'ятаєте, у нас не було ні форми, ні бронежилетів, нічого не було. І ми просто, служили в тому. Також передавали Євангеліє, я підтримував капеланів, які були в Україні, і таким чином служили військовим. І коли почалась вже інша фаза, так сказати, війни, один із інтернаціональних легіонів, третій легіон інтернаціональний в Україні, запросив мене бути перекладачом, і служити, допомагати капелану. І в 24-му році я відправився служити і прослужив в третьому інтернаціональному легіоні майже 8 місяців, поки не отримав травму під час моєї служби.
Зараз вам є можливість підтримати зв'язки з тими військовими, яких ви свого часу у 2014 році евакуювали разом з їх рідними та близькими з Криму? Чи зустрічали ви їх, можливо?
Я вам скажу, що ми стали друзями, як одна велика родина, знаєте. Їх мами пишуть мені, я їм пишу. Деякі, на жаль, загинули вже, деякі попадали до росіян, знаєте, да, що 36-та бригада, вона була на Зміїному частично, і вони потім потрапили в полон. Потім їх звільнили, потім вони були в Азові і знову потрапили в полон. І дехто із них загинув в Оленівці, всі ми знаємо ці події, і дехто із них досі перебуває в полоні. Тому я чекаю повернення наших хлопців і нагадую глядачам, що нам треба повернути азовців, тому що там є дуже багато кримських військових, які були в Криму і зараз в полоні знову росіян. Нам треба їх повернути, тому що їх чекають вдома.
Я впевнений в тому, що ви, пане Руслане, абсолютно переконані в тому, що деокупація Криму – це абсолютно неминуча історія. Яке значення, на вашу думку, має повернення Криму для України, для світоустрою, яке було встановлено за підсумками Другої світової війни, і не лише з суто правової точки зору, а саме з духовної та моральної точки зору? Чому це важливо?
Чому це важливо? Тому що, безперечно, Крим – це Україна, і не можна порушувати. Знаєте, Святе Письмо говорить, що не можна порушувати межу, яка встановлена. І росіяни, вони порушили межу. Вони прийшли, вони захопили, вони пограбували, вони зруйнували не тільки інші сім'ї, вони зруйнували моє життя. Це дуже Захоплення Криму і окупація Криму дуже вплинула також на мене, як на людину, на особистість. Я багато втратив. Я дуже багато років восстановлювався після того, бо я і фізично постраждав, і духовно, і морально від тої ситуації. Але повернення Криму — це, безперечно, треба повертати, тому що це наша спадщина. Ви знаємо, що по історії багато першохристиянські кроки були в Херсонесі. Ми з вами знаємо, так? Знаємо про перше служіння християнства в Криму. І знаємо потім, як пішло розповсюджене християнство по іншій території нинішньої України. І це і наша духовна спадщина, наші духовні церкви, наші духовні міста, які є в Криму. Безперечно, їх треба повертати, бо вони належать історії України, Київської Русі, яка була наша і є, і безперечно, і буде наша територія. Це по-перше. По-друге, багато українців, я вам скажу, це ні для кого не секрет, які чекають і моляться повернення України до Криму. Криму до України, вибачте. І багато українців, з якими я спілкуюся, кримськими татарами, якими я спілкуюся, які тихо-тихо розмовляють зі мною українською мовою, коли ми созванюємося. І для багатьох людей дуже важливо і принципово повернути Крим, бо це їх спадщина, це їх дім і це їх батьківщина.
Пане Руслане, не є таємницею, що багато хто вас в Криму знає і досі пам'ятає. І незважаючи на те, що ви залишили територію Криму вже понад ніж 11 років тому, тим не менш, ви зараз маєте чудову можливість звернутися до кримчан. Яке послання ви б до них зараз спрямували? Що б хотіли ви сказати тим, хто лишився в Криму, хто чекає на повернення України? Яке ваше послання надії та віри до них?
Я вам скажу, дорогі друзі, всі, хто мене знає, всі, хто мене пам'ятає, всі, хто відвідував богослужіння, на яких я проповідував, всі, хто відвідував наші соціальні проекти, всі, хто просто мене знає, я хочу вам сказати, тримайтеся, друзі, і ми молимося за вас, ми переживаємо за вас, Україна про вас не забула, я про вас не забув, ми про вас не забули. Пам'ятайте, що колись обов'язково одного дня ви прокинетесь і побачите, як ріє наш стяг, стяг України над вашими будинками, над нашими будівлями, над нашою адміністрацією, і буде все як раніше. Будемо зустрічатися, разом молитися, разом святкувати, разом ходити один до одного в гості і підтримати один одного. На сьогоднішній день я бажаю вам Божого благословіння. Пам'ятайте, що Господь любить вас, і ми про вас пам'ятаємо. Тримайтеся, друзі.
Пане Руслан, дякую. Дякую вам за вашу службу. Дякую за ваше служіння, за вашу відкритість, за ваші спогади. Насправді вони надихають, вони дають надію, бо насправді ваша історія – це частина сучасної історії нашої країни, і ваша історія є важливою складовою цієї загальної нашої історії. Події 2014 року всім нам продемонстрували, наскільки важливо єднатися. А об'єднані ми сильні, стійкі та незламні. І історія евакуації з Криму, так само, як і ваше подальше послужіння, це не лише про біль, це про символізм, який визначається стійкістю, незламністю, мужністю. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, дякую всім вам.
Друзі, ну а я вам вкотре нагадую. По-перше, дякую за те, що ви були з нами. По-друге, «Голос Криму» – це голос правди. Підписуйтесь. У нас унікальні гості, у нас круті експерти. Ми з радістю їх запрошуємо до нас в студію для того, щоб вони мали змогу поділитися своїми оцінками, думками, спогадами, тими речами, які для усіх нас важливі. Пишіть нам, підтримуйте нас, ставте ваші вподобайки, бо, знову ж таки, об'єднані ми незламні, ми непереможні. Дякую, до нових зустрічей.